Дорогі друзі, сьогодні у нас щасливий день. Ми передаємо прекрасний Барет М сто сім А один в калібрі п'ятдесят Б М Ж для снайперської групи першого штурмового окремого батальйону імені Дмитра Коцюбайла.
Цю ювілейну трьохсоту гвинтівку Юрій Чорноморець передав командиру взводу снайперів Маріку. Його підрозділ вже майже рік воює на Харківщині.
Ця гвинтівка буде на весь підрозділ, на снайперський взвод нашого батальйону. Вона нам треба, щоб знищувати броньовану техніку, розбирати бліндажі ворога та нищити піхоту ворога, а саме штурмові групи противника. Гвинтівка працює в правильних руках до двох кілометрів прицільної стрільби.
У майстерних руках снайперів першого штурмового окремого батальйону імені Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі» вже понад десять схожих комплексів від Юрія Чорноморця. Відомий філософ та релігієзнавець на початку повномасштабної війни сам був снайпером З С У та, отримавши під час бойового завдання у Чорнобильській зоні велику дозу радіації, був демобілізований. Відтоді допомагає снайперам.
У нас війна зовсім інша, у нас часто є шанс зробити один постріл, його треба зробити влучно, і тому ми на всі гвинтівки ставимо якомога найкраще приціли.
Завдяки донатам українців та іноземців, які нас підтримують, Юрій Чорноморець вже купив три сотні снайперських комплексів для З С У, Нацгвардії та бійців ГУР та С Б У. І ще стільки ж гвинтівок, наданих державою, обладнали новими прицілами.
Пане Юрію, дякую вам за те, що допомагаєте нам.
Не менш важливі для снайперів і набої, їх вкрай не вистачає.
Один такий набій коштує близько чотирьохсот гривень, і в більшості випадків цей набій дає можливість покращити одного окупанта.
Як робити неймовірні речі, знає один із підопічних Юрія Чорноморця, абсолютний світовий рекордсмен В'ячеслав Ковальський, який вразив ворога на відстані три тисячі вісімсот метрів.
Дорогі друзі, ми вдячні за вашу допомогу. Ми всі наближаємо нашу перемогу.
Відома снайперка Анастасія Савка, попри травму і ампутацію, вже опановує протез і хоче повернутися до війська.
Продовжуємо донатити і боротися за нашу з вами спільну перемогу над ворогом. Слава Україні!
Допомагає українським снайперам і громадський діяч Денис Блощинський.
Ресурси обмежені, час обмежений, і ми маємо обирати, куди інвестувати свої зусилля, свої гроші, свої, свою енергію, свій час, в яку частину максимально ефективно. От, на нашу думку, снайпінг – це один із наймаксимально ефективніших механізмів наближення нас до перемоги.
Кожен донат важливий, наголошує Юрій Павлович. Попри власні проблеми зі здоров'ям, він не втомлюється щодня писати дописи, робити прямі ефіри і розповідати про важливість снайперів на фронті.
Ми їх постійно підтримуємо, тому що були критичні ситуації, коли вони, ну, фактично мали загинути, але ми їм давали ось такий барет.
Поки у нас є такі люди, як ви, нашу націю не здолати. Слава нації, смерть ворогам!
Василь Саф'янюк, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.